Будь-який рух потребує лідерів, будь-яка церква потребує лідерів, будь-яка сім'я потребує лідерів. І Біблія розповідає про одну сім'ю, яка завжди в служінні була лідером, які завжди, коли потрібно було служити, вони відгукувались на заклик це робити. І не було б так, що чоловік робив, дружина ні, або навпаки, дружина робила, чоловік казав не буду. Вони разом служили Богу. Біблія знає багато таких історій. Сьогодні про одну із них я б хотів коротко сказати. Акила й Прискила. Сім'я із Нового Заповіту. Це друзі апостола Павла, які мали свій маленький бізнес. Вони шили палатки, продавали їх. Частину вони ділили для Божої справи, частину вони залишали для себе. Але діло не в їхньому бізнесі, а діло в підході до того, що вони робили. Кожного разу, коли вони навіть переїжджали на інше місце роботи чи служіння, вони не просто в'язали ці палатки, а вони розповідали при тій роботі про Христа. Навіть і апостол Павло разом із ними ось цим займався. Він разом із ними працював, в той же час свідчив про Христа. Багато разів апостол Павло згадує цих людей як своїх вірних співпрацівників. Один із текстів я б хотів для вас прочитати. Римлян, шістнадцятий розділ. І він шле привітання римлянам і говорить: «Вітайте Прискилу й Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі». Апостол Павло кожного, хто працює своїми руками, хто працює своїм розумом, він кожного називає своїм співпрацівником, якщо він розказує про Христа. Одного разу сталася така ситуація, що в одному місці проповідував Аполлос, і була ця сім'я Акила і Прискила. Але вони почули про те, що Аполлос трошки неправильно розповідає, трошки збочує від істини. І вони розказали йому, як би було добре, як би краще було ось так казати про Бога.
Сила свідчення Акили й Прискили полягає не в тому, щоб вони мали якусь богословську освіту, а в тому, щоб гармонійно працювати. І якщо знаєш правду, поправити того, хто десь трохи збочує з правильної дороги. Декілька важливих уроків із життя Акили й Прискили. Ми не читаємо про те, що вони сперечались, а вони в згоді разом працювали. Ми не читаємо про те, що вони сперечалися про те, у яке місце їм переїхати служити для Бога, а вони йшли туди, куди їх вів Святий Дух. Ми не читаємо про те, що потрібно мати якусь богословську освіту, потрібно мати якийсь час виділений для того, щоб свідчити про Бога. А просто при любій можливості ви можете і там свідчити про Бога. І не тільки можете, якщо ви знаєте Бога, якщо ви Його любите, ви зобов'язані людям показувати цей шлях. Тоді ви будете співпрацівниками Господніми. Нам не обов'язково бути служителями, пасторами, священниками для того, щоб стати ефективними свідками нашого Господа. Нам не обов'язково мати багато часу для того, щоб свідчити людям. Нам просто потрібно виконувати Божу роботу і слідувати Його закликам. Ідіть за Богом, коли Він вас кличе, і робіть те, що Він вам говорить.